Друзі, всім привіт! З вами Леорік, з поверненням на канал, і ми продовжуємо проходження Мафії ремейку першої частини українською мовою. І я відчуваю, що ми вже поступово наближаємось до фіналу, і впевнений, що фінал мене вразить до глибини душі. А якщо ви дивитесь це проходження вперше разом зі мною, то думаю, вас вразить також. Якщо ви вже бачили колись проходження, але хочете знову запірнути в цю атмосферу, ви можете подивитися його ще раз в мене на каналі з першої серії, яка є в списках відтворення або в описі під цим відосиком, посилання на списочок відтворення. А всім, хто не пропускає жодної серії і дивиться кожне наступне відео, яке виходить щодня, я просто хочу сказати величезне дякую за підтримочку мого каналу, вашим активом. Тож і в цей раз не забудьте поставити лайк по традиції під відео, беріть якусь нямочку під перегляд та влаштовуйтесь зручненько. Мабуть, зараз почнеться максимальний екшоній. Продовжимо наші пригоди Томі Анджело. Crime de la Crime. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий.
After we killed Sergio, it was chaos for weeks.
Після смерті Серджіо кілька тижнів панував хаос.
Our guys against their guys, and Morello down to the ground.
Наші билися з тими, хто там, і Морелло пішов на дно, але він не може ховатися вічно.
But a boss can't stay hidden forever.
Якщо Дон хоче вселяти страх, його повинні бачити.
For a don to be feared, he's gotta be seen.
Нарешті ми отримали наводку, де він з'явиться.
Finally, word came through that he was gonna break cover.
Morello wants to thumb his nose at us.
Морелло хоче розвести нас на гроші і прийти на виставу так, ніби війни не було.
Taking a show like there's not a war on, we'll meet him in the streets.
Тоді ми зустрінемо його на вулиці.
We do 'em like this. We wait outside the theater till the end of the show.
Зробимо так. Ми зачекаємо біля театру, поки вистава не закінчиться, коли всі багаті мудаки почнуть розходитись, ми візьмемось за Морелло і його мавп, поза натовпом, щоб вони не змогли відчути почерк своїми носами.
All those rich assholes will start coming out. That's when we hit Morello and his gorillas. In a crowd. Before they see us coming.
The theater's gonna be packed.
Театр буде заповнений вщент.
And not just with saps. There's a good chance the mayor, maybe even the chief, might be there too.
І не тільки продавцями зелені. Є велика ймовірність, що там буде мер і, можливо...
That's the goddamn point, Tom. We kill Morello in public.
Ось що в біса відбувається, Томе, ми вб'ємо Морелло публічно на очах у всіх вершків міста.
In front of the city's creme de la creme. Then they'll all know who's in charge.
Вони зрозуміють, хто тут головний, що не має значення, чи є в нього в кишені значок, суддівський молоток або товста пачка грошей.
And it doesn't matter if you have a badge or a gavel or a fat wad of cash in your pocket. If you cross Salieri and his boys,
Зв'яжіться з Сальєрі і його хлопцями.
Okay, boss.
І ви небіжчики.
We'll get it done.
Гаразд, босе, ми це зробимо.
Take the machine guns. Make sure you don't draw attention to yourself hanging around outside the theater.
Візьміть з собою автомати, але не привертайте до себе уваги, вештаючись по театру. Не виймайте зброю, поки не побачите Морелло.
Keep the choppers hidden until you spot Morello.
and then you light 'em up.
А потім просто здуйте його.
I want it to look like that white suit is covered in roses.
Це повинно виглядати так, ніби його білий костюм весь у кривавих трояндах.
You got it?
Зрозуміло?
Sure, boss.
Зрозуміло, босе. Цікаво, а куди вони сховають автомати? Це треба, знаєте, якийсь плащ брати.
This is it. We're finally doing this.
Раз, пора.
Keep your head. We gotta get to the theater before the show's over.
Не втрачаймо голову, нам треба встигнути до театру, до закінчення вистави.
Tom, you're driving.
Томе, ти за кермом.
We got the word, boys.
Ми отримали повідомлення хлопці, Морелло сьогодні помре.
Morello dies tonight. Tonight.
Сьогодні? От лайно.
Good luck, guys.
Щасти вам, панове.
Йойки. Ні, реально, де ми автомати будемо тримати?
I don't know how long theater plays go on for, but getting late.
Куди ми їх засунемо? Я не знаю, скільки тривають театральні вистави, але вже пізно. Добре, поїхали. Поїхали, козаки.
Put your foot down, Tom.
Пора робити вітер в полі.
Can't believe after all these years we're finally going after Morello.
Неймовірно, після стількох років ми нарешті беремося за Морелло.
Not his crew, not his family.
Не його команда, не його сім'я, ми нарешті відправляємо його в землю.
Finally putting him in the ground. We're putting a lot of history to rest.
Це буде кінець дуже довгої дороги.
What happens when he's gone? We'll be kings.
Що станеться, коли він помре?
Nah, I mean, what happens with the Don?
Ми будемо царювати. Ні, я маю на увазі, що станеться з Доном.
You think he'll be all tore up? I think he'll start wearing a nice white suit.
Думаєте, бу- він буде шокований? Я думаю, він почне носити новий крутий білий костюм. <laughs> Закосплеїть Морелло? Що?
You boys doing all right?
Ясно. Все гаразд, хлопці?
Yeah, just sweating bullets.
Так, я просто пітнію, як божевільний.
You look how I feel.
Ти виглядаєш так, як я відчуваю.
Nearly there.
Ми майже закінчили, давайте продовжимо.
Let's keep it together. When we see him, go for Morello.
Як тільки побачимо Морелло, біжімо до нього, більше
No one else.
Once he's down, his guys will panic.
нікого не чіпаємо. Як тільки він ляже, решта запанікує.
We're actually doing this. He's been up against the boss for what, ten years? More. You think that white suit would make him an easier target?
Йой, тут ще така підходяща музика грає. В автівці на радіо. Якась оперна співачка співає. Ну, чисто під театр. Боже, як ця автівка летить. Подивіться просто на це. Ой.
What's his problem?
Перепрошую, перепрошую, не хотів.
What's his problem?
Не хотів. Занадто розігнався. Так, обережно, обережно, обережно. А, це Аве Марію вона співає. Дуже файно.
I see him! Let him have it.
Так, я бачу театр. О, а Морелло вже тікає. Як ніби відчував.
After him!
А в нього елітне авто.
Chase him down, Tom, or the Don will hang us out to dry.
Женемося за ним, Томе, або Дон повісить нас за яйця.
When I get close, shoot for the cars protecting it.
Коли я наближусь, стріляйте по возах, які його
Let's get him out of the picture.
You got it.
захищають.
Got cops on us.
Зрозуміло.
Bunch of them were staked out around the theater.
Нас переслідують копи.
Last time they get paid off by Morello, tomorrow they're ours.
Востаннє їм платив Морелло. Завтра вони будуть наші. О, копчики залишилися. Позаду. Так, гаразд. Сконцентруємось на нашій основній цілі. А саме Дон Морелло. Ну, в нього автівка дуже заряджена.
Morello must have been plenty nervous.
Морелло, мабуть, дуже засмутився.
His guys are out in force.
Him out if you can, but Morello's the prize tonight.
Знесіть їх, якщо зможете, але сьогодні наша мета Морелло. Так, я ж теж можу стріляти. Ага, коктейлі Молотова я кидати не можу, до речі. Воу! Оце бляха вилетів.
If we lose him, he'll go to ground for months.
Якщо ми його загубимо, він зануриться в землю на місяці, може навіть більше.
More, maybe. Don't let him give us a slip. He could be headed anywhere.
Не дайте йому піти від нас.
If we don't catch him and plug him, he might even move out of state for a while.
Угу.
We need to whack him tonight.
Зрозумів. Бляха, ну хто ж знав, що я не впишуся в ту вузеньку вуличку?
<laughs> You're still an ice-cold wheelman, aren't you?
Хто знав? Нібито нас доганяє. Ух! Тримаємося. Он де він. Давай, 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 давай! Бляха, та тільки не копи! Якого біса? Не врізатись.
We work our way through his guys, then we come for him.
Спочатку роз... розберемось з поліцією, потім візьмемо за нього. Та якою поліцією? Якою, бляха, поліцією? Давай, піднажми! На газюльку втискуємо. Так, тут обережно.
He's trying to shake us off in the back streets.
Ага.
I know this city better than anyone. Don't worry.
Я знаю це місце краще, не хвилюйтесь. Капець, ці вузенькі вулички — це просто срака.
This is gonna be a squeeze.
Morello's gotten himself a good driver, but he doesn't match you, Tom.
А-а-а! Морелло знайшов собі гарного водія, але він все одно гірший, ніж ти, Томе. Дякую, дякую за підтримку, дякую. Мені це важливо. Опа. Як він вижив, я не знаю взагалі. Так, я не можу, я реально не можу по цим вузеньким вуличкам його переслідувати. Давай! Стріляйте, хлопці! Вам нашо автомати взагалі? Це я маю їх з пістолета розстрілювати.
Ah, jeez, these guys don't give up.
Ух!
Neither do we.
Гарно!
We're taking this all the way.
Дотиснемо його до кінця. Так, він виїздить вже за місто, він летить до аеропорту. Я знаю цю дорогу. Файно, файно, файно. Копчики вже нам не завадять. Давай, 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 давай. Натискай на все, що ма... Ні, тільки не в дерево. Якого біса?
Where's he going?
В нього дуже потужне авто.
He can't be skipping town with us going bumper to bumper with him.
Куди він їде? Я не думаю, що він виїжджає з міста.
Well, wherever he's going, he's going there in a hurry.
Та виїжджає. Куди б він не йшов, він дуже поспішає.
It's the airstrip.
Це аеропорт, він збирається зайти з чорного ходу.
He's gonna go through the back. He's got a plane? Of course he's got a goddamn plane.
В нього є літак? Звісно ж, в нього є чортів літак.
There'll be more guys waiting. Good.
Їх там буде ще більше.
We need to clean house. He's gotta die. He's good. We need to clean house.
Треба тут його прибрати.
He's gotta die.
Гість повинен померти, його друзі також.
His guys gotta die.
Okay, but let's keep us three off your list.
Гаразд, але не вносьте нас до цього списку.
They only just fixed up the airport since the last time.
Вони щойно привели аеропорт до ладу після останнього разу. Ага. Я ж там побував.
He's got muscle waiting.
Там чекають його бандити, я бачу.
I see him.
О, дідько, яскраве лайно!
Everyone okay?
Все в порядку? Так, так, все добре.
Bit of glass in my hair.
У мене просто трохи скла в волосі.
Nothing a cheap comb can't fix.
Простий гребінець зробить свою роботу.
Then we go after him on foot. Come on!
Що ж, давайте доженемо його пішки, погнали! Гаразд, пішли, хлопці, я бачив його. Ого. Троє, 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 я бачу трьох, я бачу трьох. Не даю їм висунутись, одного прибрав. Іншого теж прибрав. Це наш? Так, це наш, це Полі. Позаду? Хто?
You're gonna die today, you know that? Oh, I'm getting tore up.
Він десь прям тут. Ага, ось де ти. Привіт. Допомагайте вогнем, хлопці, працюємо в кооперативі. Давай. Хтось, хтось стріляє збоку, хтось стріляє збоку. Полі, прикривай. Терміново потрібна аптечка, терміново потрібна аптечка. Десь тут є ворог. А, бачу. Боже мій! Там їх двоє. Хлопці взагалі не прикривають. Ні, тільки не коктейль, тільки не коктейль. Трясся його матері. Так, добре? Не даю їм навіть при... припіднятися, в мене набої закінчуються.
Гаразд. Нібито живу. Потрібно перезарядитись, перезаряджайтесь, перезаряджайтесь. Все добре. Так, трішки підірвав авто. І нібито вибухом і вирубив ворога. Реально не вистачає здоров'я, реально не вистачає якоїсь аптечки. І аптечок я взагалі не бачу. Жодної. Добре, буду переміщатися поближче до ворогів. Ой! Бачу, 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 бачу. Та хлопці, ну поможіть! Я вас благаю, поможіть. Я не вивезу це лайно в соляру.
I got one, Tom.
Добренько є.
Stay down. Hey, you can patch yourself up over there.
Аптечка фактично поблизу. Ага, це, це Сем.
Get your ass behind something!
Це Сем. Давай. Є. Супер. Це наш, це наш, це наш, це наш. Чудово. Ага, він десь на горі? Там на горі снайпер, я його приберу. А, все. Нормально.
In there.
Давайте. Уф, там ще стоїть security.
No goon inbound.
Добре.
Tommy, look out.
Хоча я можу туди і гранатку запульнути.
Eat this.
Ловіть, паскудники!
Throw.
Так я ж бачу його голову.
Some new goons joining up.
Так, до них приєднується підкріплення? Не приєднається. Ми їх всіх тут порішимо. Так, ага. Давайте ще одну гранатку. Опа.
Get on this! He took a hit.
Добре.
Get into cover.
Геть не рипайся.
Cover me.
Геть не рипайтесь.
Gonna take you down.
Ви вже звідси живими не вийдете.
Бум. Бум. І що, один лишився? Ти в меншості, хлопчику.
Jesus.
Ти вже в меншості.
You guys hear something through the back here? Come on, Tom.
Давай, Том, Морелло має бути десь тут поблизу.
Morello's gotta be close.
Ага, вони вже відправляються на літаку, я так розумію.
Into that car! Tommy, up front.
Цю автівку?
You're the best shot out of all of us.
Ага, я стріляю найкраще. Я її воджу, я керую авто найкраще. Я тепер і стріляю найкраще. Давайте, їдьте.
Come on! He's getting away!
Get us into the air. We don't have the speed.
Ну, злітай вже, ми недостатньо швидкі.
Take us up!
Давай, стартуй. Піднімайся.
It's gonna take off!
Він зараз летить.
Shoot out the engines! Are we even making a dent?
Зніми двигуни. Чи зможемо ми щось з цим зробити?
It's no good.
Дивіться, та зможемо, зможемо.
This isn't gonna work.
It has to work.
He's in a fucking plane.
Дивіться. Він на довбаному літаку.
Can it and let me shoot?
Заткнись і дай мені стріляти.
He's not out of here yet.
Okay, now the other.
Все, загорівся.
Blow them both!
Так, зараз, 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 перезаряджаюсь. Все. Він злетіти не зможе.
I'm taking the wheel.
Так, давайте я за кермо.
Why?
Чому?
'Cause I'm the guy that drives. And now we got a plane to catch.
Бо я тут водій, а нам треба встигнути на літак.
Okay, here's what's happening. We follow it.
Ну це буде так, ми простежимо за ним, побачимо, де він приземлиться, ввалимось туди зі зброєю в руках і переб'ємо всіх.
We see where it lands. We rush in, all guns blazing, and we finish off. What's with you today, Tom?
Що сьогодні з тобою, Томе? Та що що?
So what was I saying? Oh, right.
Кави не випив.
Okay, here's what's happening. We follow it. We see where it lands.
Давай.
We rush in, all guns blazing, and we finish them off.
А де мені виїхати? А, нарешті, ось.
No way that bird's staying in the sky. That thing's not gonna land. It's gonna crash. It look uh, aeronautic to you?
Цей літак не приземлиться, він розіб'ється.
But thank Christ we got you in the car, Professor.
Чи це схоже на щось здатне до польоту? Слава Богу, що ви з нами, професоре авіатор.
Morello's not gonna walk away from a plane crash.
Морелло не виживе в авіакатастрофі.
That's a maybe, but he ain't dead till we seen him dead.
Може так, а може й ні. Хлопець не мертвий, поки ми не побачимо його труп.
Out of all of us, you two should know that by now.
Так, добре. Дивіться, дивіться, який красивий захід. А літак дуже відірвався.
Where's he trying to take it?
Maybe out near the racetrack. More chance of landing it safe outside the city.
Так, може він десь біля іподрому, за містом більше шансів на безпечну посадку.
He'll land maybe, but it's not. What's with you today, Tom? What was I saying?
Про що я говорив?
Oh, oh yeah. He'll land maybe, but it's not gonna be safe.
Забув. Може він приземлиться, але це не буде безпечно.
Wherever he comes down, we'll be there soon after.
Де він не опинився, ми будемо там незабаром. Я теж так думаю. Я думаю, що він не встигне втекти. Тим паче в нього не буде ніякого транспорту для відходу.
Is it gonna go? Yep.
Yeah.
We don't have time to relax. We gotta be sure he's dead before the cops show.
Немає часу на відпочинок, треба зробити так, щоб він помер до приїзду копів.
No one's gonna survive that. Hell of a lot of smoke.
А, туди копи поїдуть.
I can't believe we did this.
Неймовірно, ми це зробили.
And no.
Так, здається, це було
Don't seem real.
You got a death wish or something?
нереальним. Та перепрошую, я просто поспішаю.
Is it gonna go? Yep.
Don't seem... Yeah.
Stay alert with your guns close.
It's going.
We've come too far to get lazy at the end.
Так, ми вже близько.
We don't have long. Every cop in the city is gonna be on his way.
У нас мало часу, кожен коп в місті буде тут з хвилини на хвилину.
We get out, we check the wreckage, we leave.
Виходимо, оглядаємо уламки, добиваємо, це все.
Got it? Sure we do.
Так, ага, бачу, ось о. Ось о, оба.
Wow. You drive like this in your old job?
Та не згадуйте про попередню роботу, все нормально. Ну, і де цей хробак?
Jesus Christ.
Христоса Ісуса.
Bastard's dead, he doesn't even know it yet.
Цей сучий син вже мертвий, він навіть ще не знає про це.
He knows it now.
Тепер він знає.
Yeah, pal.
Так, друже.
That'll do it.
Це повинно спрацювати.
Come on.
Вперед.
Let's make tracks.
Пора йти звідси. О, святкувати вже буде.
See you on the other side, Marco.
До зустрічі в майбутньому, Марк. Кожна місія все карколомніша і карколомніша. Я навіть боюсь уявити, який буде фінал насправді. Інтермеццо. Знову ж таки, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий.
You fucking phantom.
Ти довбаний безхатько, я ганявся за тобою три довбані роки.
I've been chasing you for three goddamn years. You do life for this, Tom.
Тобі світить довічне, Томе, і, можливо, навіть
Maybe you in the chair.
You don't want the guy who was punching tickets.
крісло. Вас цікавить той, хто віддавав накази, а не той, хто їх виконував.
You want the guy who was handing them out.
So that's what this has been all about, huh?
Так ось в чому справа з самого початку, так?
You offering up Salieri.
Ти хочеш піднести мені Сальєрі?
The Don's books.
Ці книги, які вкрав Френк, вони все ще у мене.
The ones Frank stole. I have them.
Їх достатньо, щоб засадити Сальєрі до кінця його життя.
They're enough to put Salieri away forever, and they're yours.
Вони можуть бути твоїми, якщо ми укладемо угоду.
Assuming we have a deal.
Моя сім'я в обмін на Дона.
My family. For the Don.
А Томі все продумав.
You recognize anyone?
Пізнаєте когось тут?
Look again.
Подивись ще раз.
Old man, that's Don Pepone, two younger lads, Morello and Salieri.
Старший Дон Пепоне, двоє молодших Морелло та Сальєрі.
Yeah.
Так.
Okay, I see it.
Добре, я впізнаю.
That must be what, nineteen twenty?
Це має бути, я не знаю, тисяча дев'ятсот двадцятий рік?
April.
Квітень.
Morello's wedding. Salieri was the best man.
Весілля Морелло, Сальєрі був свідком.
Jesus, they're just kids.
Боже.
And already soldiers in Pepone's mob.
Зрештою, вони ж там діти. І вони вже були солдатами мафії Пепоне. Так що ж сталося?
So what happened?
Колись найкращі друзі, сьогодні Морелло на катафалку.
How did they go from being best mates to Morello on a slab?
I don't know.
Я не знаю, я навіть не знав, що вони були друзями.
You know they were friends.
But you don't know could fill up the fucking Chrysler building.
Те, що ти не знаєш.
In twenty-two, Pepone drowns up at the lake.
У двадцять другому Пепоне втопився в озері, не бажаючи вносити плутанину, Сальєрі і Морелло домовились поділити місто.
And in order to keep things running smoothly, Salieri and Morello agreed to divvy up the city.
Yeah, I heard the story, so what?
Так, я чув цю історію, і що з нею?
Now, their friendship should have made the deal work, but it didn't make a lick of difference.
Їхня дружба повинна була гарантувати, що ця домовленість працює, але... насправді це не подіяло.
After Morello, Salieri was beaming and thinking we ran the whole damn town.
Після смерті Морелло, Сальєрі був на сьомому небі від щастя. Він думав, що ми правимо цілим довбаним містом.
Me, I was just happy the war was over.
Я був радий лише закінченню війни.
But then I got to thinking about something.
Але потім я почав думати,
What good was all of Morello's money if it couldn't protect him from a regular Joe like me?
чого варті гроші Морелло, якщо вони не захищають його від такого звичайного хлопця, як я? Таксиста.
Cabby, for Christ's sake.
Заради Бога. Єдине, що це йому принесло, це велику мішень прямо посеред лоба.
It only got him one thing. Great big bullseye in his fucking forehead. And that thought, it just kept turning round and round in my head until one day, I'm looking in the mirror.
Ця думка постійно крутилась в моїй голові, поки одного разу я не подивився в дзеркало і теж не побачив цю мішень.
I start seeing a bullseye too.
Прямо отут.
Right here.
Dry your tears of the water hundreds, do you?
І що ви робили, щоб витерти сльози?
I wasn't about to give up the good life, I know that.
Я добре знав, що не хочу відмовлятись від хорошого життя.
I just told myself that I was smarter than Morello.
Я просто сказав собі, що я розумніший за Морелло, що не настане день, коли я обернусь і побачу Полі або Сема, які наставляють пістолет мені в макітру.
That I wouldn't turn around one day and find Paulie or Sam pointing a gun at my head. The thing is, you don't see it
Справа в тому, що ти не помічаєш цього, коли знаходишся на вулиці і борешся за своє життя.
when you're out on the street, scrapping, fighting for your life.
Хлопець поруч з тобою тоді не просто напарник, а брат. А за брата ти готовий когось зарізати, чи не так?
Then the guy next to you isn't just your partner, he's your brother. You'd stick a knife in someone for your brother, right?
Настільки, що потім лежиш вночі в ліжку і думаєш про те, що про що цей брат шепотівся з Доном за барною стійкою.
But at night, you lie awake wondering what he and Don were whispering about behind the bar.
Wondering if your best friend is hungry enough to betray you.
Вам цікаво, чи достатньо жадібний ваш найкращий друг, щоб зрадити вас? Ого. А походу, хтось Томі може зрадити, або вже зрадив. Передвиборча кампанія, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий.
Any trouble?
Проблема?
No, boss.
Ні, боси.
No trouble at all.
Ніяких проблем.
Got something else for me?
У вас ще є щось для мене? Тобто це вже цей рік.
Paulie's feels a little light.
Це від Полі.
There's a little extra in mine to cover the difference.
У мене трошки є, що компенсувати.
You ever go swimming, Tom?
Ти коли-небудь плавав, Томе?
Been to the shore a few times, sure.
Так, я ходив кілька разів на пляж.
I knew a couple of guys once.
Якось я знав двох таких хлопців, вони поїхали з дівчатами на озеро, випили пиво, посміялися, потім один з них вирішив зайти у воду.
Took some dames out to the lake. Had a few beers, a few laughs. Then one of them decides to go in the water.
Він виплив на середину озера і відчув, що в нього закінчуються сили, що він не зможе
Gets to the center of the lake and realizes he's running out of steam. Can't make it back in.
повернутись назад. Він почав кликати на допомогу, другий хлопець був чудовим плавцем, тож він вирушив, щоб витягнути свого приятеля назад на берег.
He starts shouting for help. Now, the other guy, he's a strong swimmer. He goes out in the lake to drag his buddy back to shore.
Проблема полягала в тому, розумів, що для нього вже занадто глибоко, і запанікував.
Problem is, the first guy, the one too stupid to know when the water's too deep for him, he panics.
Він схопив свого приятеля за шию, разом вони пішли під воду і більше не з'явилися.
Grabs his friend by the neck and they both go in and don't come up again. Paulie's your friend, and I know you're loyal to him, and I respect that.
Полі твій друг, я знаю, що ти йому вірний. Я поважаю це, але ніколи більше не оплачую його тяжке становище.
Don't you ever pay his tab again.
Okay, boss.
Гаразд, босе.
Good.
Чудово.
Now, we gotta talk about this Turnbull.
Тепер настав час поговорити про всю цю історію з Тернбулом.
The guy running for governor?
The same.
Він хоче стати губернатором? Так.
He's been flapping his gums a lot about cracking down on our businesses.
Хлопець багато говорить про турботу про наш бізнес.
<laughs> That's rich. He spent more on whores than Paulie and Sam combined.
Мило. Хлопець витратив на повій більше, ніж Полі і Сем разом взяті.
You want me to pay him a visit?
Завітати до нього в гості чи, може, відкупитися?
Maybe put him on the take?
No.
Ні, лицемірам не можна довіряти, Томе.
Can't trust the hypocrite, Tom.
Ми повинні приборкати його агітаційні прагнення, і ми повинні зробити це таким чином, щоб ніхто інший не вирішив перехопити в нього кермо влади.
We need to end his campaign aspirations, and in a way that keeps anyone from stepping up to the same platform.
Vinny have a plan then?
Так він є план?
Of course.
Звісно.
Turnbull's holding a rally near Central Island.
Тернбул організовує мітинг біля центрального острова, місце, яке він обрав, важкодоступне і на виду.
The spot he picked is hard to reach and out in the open. Should have a beautiful view of the rally from the tower of the old prison.
З вежі старої в'язниці відкривається чудовий вид на все навколо, і звідти ти можеш побачити третє око Тернбула.
From there, you'll give Turnbull a third eye.
Okay.
Гаразд, я піду до Вінні за пістолем.
I'll go see Vinny about the gun.
But don't forget, you only got one shot.
Тільки пам'ятай, що у вас є тільки один постріл.
You miss, and his crew will usher him out of there quick.
Якщо ти промахнешся, я найкращий стрілець, який у вас є, інакше ви б розмовляли з кимось іншим.
I'm the best shooter you got. Otherwise, you'd be talking to someone else.
And get it done.
Що ж, щасти тобі.
Хм.
Hey, handsome.
Привіт, красунчику.
Ladies.
You're wasting on that wife of yours.
Любі панянки, ти марнуєш час на свою маленьку дружину, знаєш?
You know that? Uh, he'll never look our way.
Е, він навіть не дивиться на нас, він хороший хлопчик.
He's a good boy.
Звісно, я хороший. Ви бачили мою кралечку дружину? Будь-хто був би хороший і вірний їй. Ну що, я думаю, що на цьому ми завершимо нашу серію. Тут вже показується, що має відбутися швидше за все якась зрада. Можливо, це буде таки Поллі. Але це ми дізнаємось в наступній серії. Це в нас уже тридцять восьмий рік, тобто фактично події відбуваються перед тим, як він пішов до детектива. Тож дякую всім за перегляд, не забувайте поставити лайк під цим відео, написати якогось файного коментаря, підписатись на канал, якщо ще не підписані. Не забувайте підтримувати збори на Збройні Сили України, а також, а також можете підтримати мене донатиком на Донателло, посилання є в описі каналу або ж в описі під цим відео.
Ah, my fault.
А з вами був Леорік. Побачимось в наступних проходженнях. Бережіть себе та бувайте!